Сам новоспечений президент уже підписав кілька указів на очах у тисяч прихильників. Найперше оголосив надзвичайний стан в американській енергетиці, а це означає зелене світло для американської промисловості, зокрема видобутку викопного палива. Уже невдовзі обсяги виробництва нафти та газу зростатимуть. Також відновлять ті енергетичні проєкти, які адміністрація Джо Байдена заблокувала. Режим надзвичайного стану діятиме і на південному кордоні. Між США та Мексикою відновлять будівництво стіни, а для мігрантів запровадять суворіші правила для отримання віз. А ще Трамп помилував засуджених за штурм Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого. Тоді, нагадаю, вироки отримали майже півтори тисячі людей. У вступній промові президент майже не згадував про міжнародну політику. Натомість з овального кабінету заявив, на Путіна чекають проблеми, якщо той його не слухатиметься.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.